Роздрібні підприємці Івано-Франківська потерпають від тютюнового монополіста. Врятувати дрібний бізнес намагається Рада підприємців. Тут пояснюють, між виробником і споживачем стоїть оптовий посередник. Раніше на цьому ринку в місті працювали чотири посередники. Однак за часів Януковича особливі умови створили російській компанії «Мегаполіс». Вона скупила практично всіх тютюнових оптовиків в Україні і створила на їх місці торгову компанію «Мегаполіс Україна». Відтак стала єдиним гуртовим продавцем тютюнових виробів.
Ціна на пачці є, а він ставить таку ціну, що лишається там п'ять відсотків, шість відсотків в кращому випадку для цього дрібного бізнесу. Ви розумієте, що ті люди, які малий бізнес, колись вони собі могли поставити п'ятнадцять-двадцять відсотків на продажу, вони сплачують ліцензію і так далі, податки, то е, тепер фактично ці, цим монополістам, ці дрібні підприємці місцеві поставлені в такі умови, що вони просто вже почали плакати.
Раніше підприємець закуповував на гуртівні цигарки, робив свою націнку і продавав. Тепер роздрібна торгівля не має права встановлювати вартість тютюнового виробу. Відтак поставлено скрутні умови, адже оптовик ставить високу відпускну ціну, заробляючи дев'яносто-дев'яносто п'ять відсотків прибутку, а решта п'ять-десять відсотків – доходи роздрібу. Попри це, дрібні підприємці відкрито воювати побоюються. Хоробрості їм стало лише на звернення до Ради підприємців.
Психологія людей наша дуже така, як сказати, рабська, і вона дуже залякана. Розумієте, кожен думає про себе, а не думає, що взагалі результат буде негативний, якщо буде кожен сам за себе. На такі речі треба державну монополію. От коли держава буде монополістом, все, і всі ці питання зразу відпали.
Люди не боялися гинути в Києві, молоді люди наші загинули, наші герої, а вони бояться підписати про те, що в нас монополіст, який не дає сьогодні дихати малому бізнесу, просто його знищує. А вони побоялися.
Від імені дрібного бізнесу Рада підприємців звернеться до обласного управління антимонопольного комітету. А ще в Раді переконані, держава має стати монополістом ринків тютюну, алкоголю,
Коли прийшов до влади Янукович, скажу, а потім вже думаю, що ми почнемо.
Розумієте, не дадуть товар.
електроенергії та інших прибуткових галузей економіки. Оксана Середюк, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.